Присутня нецензурна лексика.
Я всіх вітаю.
Що ж, панове, сьогодні знову перевіримо, хто наскільки гарно пиздить.
Я думаю, знов Ваня буде всіх найобувати.
О, бля. Ха, пацани.
Ну що?
О, бля, красота.
Вот ми тут опять.
Ace.
One ace.
Флешмобу сьогодні не буде?
Liar.
Та я хотів пізданути, але.
Ну от, блядь, готуй рило.
Ну ладно. Хто не ризикує, той не п'є.
<laughs> Віталя, ти, їбать, ти почав агресивно.
Here's to taking a chance.
<laughs> Зараз, бля, бам. Ну що ж, пацани. Так зразу, блядь, кидаєш того туза?
А, це королі? А.
Зразу кидає того туза.
Ні, ну може там і не королі, конечно.
Ну да.
One king.
Блядь, пацани, буде флешмоб.
Three kings. Playing with fire. One king.
Я прям відчуваю, що як засмерділо, блядь, брехнею, правда?
King.
Давай мовчи, блядь.
Liar.
Ха-ха-ха.
Мамо! Що я накоїв?
Ось перший, блядь. Конь, ти, блядь. Єбать там конь охуєвший.
<laughs>
Накурений, по його очах, як мішка. Мішка взагалі сидить, він накурується сам.
А у вас щось було хоча б, чи ні?
Да?
Угу.
Пізда в мене ніхера.
Один раз.
One queen.
One queen.
Two queens.
Two queens. Пиздишь.
Liar.
Угу.
Да, бо в мене було три королеви. <laughs> Ти як сьогодні, блядь, будеш тих джокерів витягувати з декольте, блядь, будемо прощатися.
Guess I'll show.
Сделал, бля. Ззаді в очах потемніло.
Ге-ге.
Так, Васенька. Васенька.
Не дай Боже, зараз кинеш дві карти, блядь, і це будуть фальшиві.
<laughs> Кидаю дві карти.
Two kings.
І це фальшиві.
Блядь. Ліпше би так не казав.
Two kings.
Фу, блядь.
<laughs>
Та Вася пиздить.
Я знаю.
King.
One king.
Та Ваня пиздить.
Хоче.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
One king.
Він тебе найобує.
Думаєш?
Та.
Та ні.
Не найобує.
Да.
Подиви в ці очі, блядь. Як вони можуть найобувати?
Я знав, блядь, тебе послухати. Ай.
Давай, коло нього збоку лягай.
Luck. Don't fail me now.
Та це лисиця, блядь, вона везуча. А, хуй там.
Вовчок.
А в тебе було перед тим це щось?
Отець. Да, там все, в мене королі будуть. Я після фіфи, блядь,
Без удару.
особо без удару, да. Проїбав таку серію пенальті. Я сказав, так, яка красива серія пенальті була, блядь.
Да. Два інваліда забити не мог.
Пацани, флешмоб?
Three kings.
Big move, but I've seen bigger risk. One.
Ні, я.
Пігіріст, блядь.
Він ніколи, блядь, не каже liar.
Пігіріст, блядь.
Ну все, давай готуй, блядь, ту морду, ту харю.
Іван! Харе!
All right, you got me.
Єбаш.
Ладно, ладно, блядь.
Прохладно.
<laughs>
Що, флешмоб?
Угу.
Three kings.
Три короля.
That's a bold bark for such a small bite.
Ти за флешмоб?
Не.
Він не мужик.
Two kings.
Three kings.
Я, пожалуй, пас, пацани.
Three Kings. Three Kings у нього, ну понятно.
Big move, but one king.
One king.
Two kings.
Флешмоб повторюється, блядь.
Liar.
Та ну, та в тебе стільки там королів було. Піздун, блядь.
Стріляй!
Let's hope this bunny's still got luck.
Буде фіаско зараз. Коняка, заспокійся, блядь.
А від нього ніж впав. <laughs> Лошара, блядь. Він попав ножом і він впав.
<laughs>
Олень.
Ну якщо, блядь, цього разу не спрацює, це буде фіаско.
Three kings.
Запускаєте флешмоби, ні?
Three card. One king.
Ні, я обережно граю.
Ти секунд или що?
Він вже сьогодні раз ризикнув, блядь.
Ну, якщо ти не секунд, то відкрий карту.
One king.
А пошел ти.
Хм.
<laughs>
One king.
Liar.
Не, ну, Серег, не твій день, блядь.
Блять, а в мене всі карти були тупо, ну я скинув дерьмо і в мене оставалося я чисто
А у мене ні одної не було.
All right, all right.
на класі хотів довести.
You got me.
Ну, блядь, ти сьогодні не везе.
Not my day, sorry. Not today.
Подиви в ті очі, блядь, вони нічого не знали.
Вони будуть дуже тупі.
Що, Васечка, флешмоб?
Three queens.
Угу.
Playing with fire, sugar? Liar.
Сучара.
Диви, навіть відмідь прийшов подивитися, бля.
Well, ain't my first rodeo.
Туди я в нього вистрілю, блядь, де ти там? Радіо. Подійди ближче.
Two.
Давай, давай.
Що там у нас?
Ейсесе.
Да.
Ейсесе. Ейсесе.
Готуємося до флешмобу.
Aces.
Та ні, я їбав твій флешмоб.
One ace.
Three aces.
Liar.
А я знав, блядь, я знав, що так буде.
<laughs>
Перше наїбав, а потім все правильно сказав.
Here's to taking chances. Try harder, darling.
Це би було б фіаско. Oh my.
Давай.
Oh my.
One king.
Two kings.
One king.
<laughs>
Liar.
Ну все, блядь, пес, ти добігався.
Там така карта лайна, якщо чесно. Не було з чим грати.
У мене був єдиний король, і то ти його вгадав, блядь.
Сука. Піздаболка.
Да, я така.
Блять, я думав, таки на одна свиня буде нормально.
О.
Свинячий патруль.
Пацани, перед тим як грати, подивіться двоє на мене. Отак, блядь.
Ти урод, якщо що.
Я в курсі.
<laughs>
І що там, блядь, в нас? Що там у нас добро? Що, зговорилися, блядь? Що?
Ти йому віриш?
То з вас найобує конкретно, тому що в мене, блядь, 4 дами.
Ніхуя. Віталя, він пиздить, він сказав, що у нього 4 дами, він пиздить, він не кинув даму.
<laughs>
Я ти кажу, він не кинув даму, ну блядь, ну.
Та ну ладно тобі. Це ж твій джокер.
В нього дам не було, але джокерів було запас.
А ти кинув тоді нормальну карту, ні?
Да, в мене 4 дами.
Блять. Поки все не скинуть, блядь, чи поки карта не останеться. Мені що робити з моїми трьома тузами, блядь?
У тебе зараз три туза?
Ні, було. Зараз ні. Зараз тільки два.
Two queens.
Ось два.
<laughs>
Ну, а в мене от 4 туза, але я кину 2 дами.
Two queens.
А у мене 4 джокера. А я кину 3 джокера.
One queen.
<laughs>
Liar.
Сука.
А это джокер?
Блядь, мене теж було, але думав, що ти найобуєш.
<laughs>
Мене було, я ще міг ще спокійно грати, блядь.
This one's for you.
Сьогодні тебе джокери типу гублять, блядь.
Ha ha ha.
<clears throat> Ха-ха-ха, блядь. Блядь, я б так не сміявся на його місці, блядь, ха-ха-ха.
Застрілимо кабанчика.
Ха-ха-ха, каже.
Буде смажений?
Да.
Дивись.
Ну, Ваньок, готуй страку, блядь.
One ace.
У мене 2 джокера і 3 туза.
Я йому не вірю, бо у мене половина тузів.
Three aces.
У мене два джокера, тіпка, у мене два джокера.
Aces.
Ти блін, подивись на нього.
One ace.
Блядь, щас ти кинув падла джокера, блядь.
One ace.
Да.
One.
Мені нема сенсу скривати.
Я ще джокера тобі кинув, дивись.
One ace.
Угу.
Liar.
Молодці, мальчики, у мене не було жодної карти і жодного джокера. <laughs>
Бо в мене два джокера, я ж казав, алло.
Блядь.
This one's for you, darling.
Фух, блядь.
Close one.
Я щось так відчуваю, що сьогодні з першої, блядь, в якійсь грі так получу сочно в омлет, блядь.
Я думаю, наступна попитка для мене остання буде.
Ну що, пацани, флешмоб?
Three kings.
Бачив би ти ці карти, блядь, ти б не флешмобом.
А, кому він розказує Three Kings. Угу.
Угу.
Kings.
Three, блядь. Конечно. А чо не 5?
Ні, тільки 3, блядь, і 2 джокера.
Ну, конечно, 2. Ну, Ваня!
Хотів запіздіти мене, та?
<laughs>
Готую рилом.
You.
Думаю, тип якось легко дуже з картами попрощався. Він обично не так легко прощається з картами, коли у нього цей. Вони є. Блядь, лошадь, я зараз йобну тебе.
Блядь, пацани, сьогодні без джокерів.
Three aces.
Притуло, ніхуйовий ти такий.
Someone's got a death wish.
Пасажир, ну давай, давай, на.
Three aces.
Three cards. Someone's got a death wish.
Ви що, блядь, дві свині офігевші? Та я, блядь, теж не сиклонах.
One ace.
Не сикло.
One ace.
Ай, бля.
One ace.
Блядь.
Я теж яка не сикло, блядь. Жди.
Liar.
Молодець.
<laughs>
У мене знов не було жодної карти.
Гандон.
Мене теж, мене один тільки був.
Гандон.
Just another scar for the collection.
Молодець.
Блядь, і мене не було, а як так? Ну, в мене було три.
Було три.
Ну, я скину їх саме першу.
А, все, пристрілився?
Да.
Да, не витримав, блядь.
Кракнув, блядь. Хрукнув, верніше.
А може крекнув?
Three queens.
Хрукнув.
Three cards. Three queens.
<laughs>
Three cards. Someone's got a death wish.
Liar.
Two queens. Liar.
Liar. <laughs>
Ай.
Коли ти викидаєш останні карти, <laughs> гра автоматично каже блеф, там написано в волі в началі.
Just another scar for the collection.
<laughs>
Да?
Да?
Угу.
Я не бачив. Папа Свін, сюда.
Ай, бля. А в тебе вообще карти якісь були?
Ні. <laughs>
Бля.
Угу.
Three queens.
Давай, бля. Бику.
На мужика.
Three cards.
Іди нахуй з такими мужиками.
Хм. Лисиця, що ти?
Що ти задумався? Давай, делай.
<laughs>
Бля, я дивлюсь свої карти, і в мене аж щастя бере, бля, пацани.
One queen.
Та на вухах такі дирочки красиві, будуть ще в голові.
Two queens.
Queens. Two queens. Давай two queens.
А що я виграв?
Угу.
Коли ти, бля, встиг?
Я викинув три лівих карти спочатку.
А, то так ми, блядь, це о.
Three queens. Oh my. One queen.
Хулі, блядь,
Не
One queen.
ти викинув три лівих, а я не можу, чи що, блядь?
Liar.
Не вгадав. От сука, вгадав. А ти лівих скинув теж три?
Ну да, а що, блядь, мені?
От єблан, блядь.
<laughs>
Here's to taking chances.
А можемо собі дозволити. <laughs> Омлет.
Да.
Да.
Liar.
Ти не забувай, що ти, Ваня, в одній доріжці з Віталією, тому якщо я тебе виріжу, то він теж його голос пропаде.
Я потім тобі очко виріжу.
Ох.
Давай.
Блять, я сьогодні в ударі, я сьогодні флешмобою кожен день, блядь.
Three kings.
Кожен раз.
Hope that pays off.
Як я можу кінта не підтримати?
Three kings.
На, лови.
Three cards.
Three cards.
That's daring.
Кажи, що пиздить, не пиздить. Я тобі відповідаю, пиздить.
А я відчуваю, що ні, блядь, тому що там джокери є.
Давай на підера, давай, на підера.
Liar.
Сука, я підер.
<laughs>
<laughs> Блядь, я знав.
Luck. Don't fail me now.
Look.
О.
Haha.
Ха-ха-ха.
Ні, братан.
Two aces.
Флешмоб повторюється.
Повторюється? Ну ладно.
Two aces.
Та ні. Сьогодні, блядь, я в ударі, пацан. У мене було 5 тузів.
Three aces.
Ну і у мене ще. А.
А от і ні, блядь.
Я вже не можу дати. Блін.
Ну, в голову зараз собі даси.
Давай, блядь. Готуй бивні, блядь. Єбаш.
Ain't the first time I've stared down death.
Бля, у нього ствол з носа торчить, так, отак краще, да.
Oh!
Бля.
Що це у нас? Ти би бачив заяць, блядь, які в мене карти. Тебе би очі би назад закотилися.
Three kings.
Що, так сразу?
Three cards. That's daring.
Давай повторим, блядь.
Three kings.
Liar. Liar.
Not today, bro, not today, блядь.
Козліна.
Акуратно, блядь, що щелепа відпаде.
Не вистріли.
Oh!
Тіпуля.
Two aces.
Так легко попрощався з ними. Може, назад вернеш?
Та вскрий.
Liar.
Черепушку собі вскрию так. <laughs>
Ain't the first time I've stared down death.
Не, тут теж не вистріли, походу.
Oh! One queen.
One queen.
Two queens.
Що ти безсмертний, блядь? Флешмоб сьогодні організований, блядь.
Three.
Three cards. Liar.
Блядь.
Ну, бо ти останню собі одну залишив, щоб я кинув, і ти потім кинеш мені.
А якби там би був Джокер, блядь?
А я не вірю, ти настільки розумний.
Beauty and luck. Let's hope I have both.
<laughs> Не, ну охуєнно, я собі з першої, блядь, вистрілив голову так-то.
Haha.
<laughs> Oh my.
Блядь, два тіпа вже обойму собі на двох в голову всадили і похую далі сидять грають.
Так, бо й мудрі говорять, коли учень готовий, приходить сенсей.
А ми можемо, блядь.
One ace.
Ейс, кажеш.
Хує.
Угу.
Ейс це мінус 5, блядь, от поки що мінус 1. <laughs>
<laughs>
Three aces.
Ейс, так ейс.
Та без Б, блядь.
Danger suits you, darling. Liar.
Не.
Вскривай, вскривай.
А він не пиздить. А сука, піздобол.
<laughs>
Що в тебе стало?
Хорош.
Джокер, блядь, є туз?
А зараз вистрілить, походу, зараз.
Два туза залишилось у мене.
Не, ніхуя.
Queen.
Да. Флешмоб сьогодні буде? Бобін.
Ні.
А чо?
Two queens.
Я не впевнений в своїх картах.
А я в своїх ще як впевнений.
Three queens.
Three cards. That's gutsy.
А, baby. Free cards, блядь.
Liar.
Блядь. <laughs> Oh my.
Baby. How are you?
Мені, блядь, не хаваю.
Beauty and luck.
Бо зараз буде щелепа розбита.
Let's hope I.
Сука.
Понятно. Школота. Ідіть вчіться бліфувати.
Блядь, блефун недоділений.
Щасливого Різдва, тварюко. Вітаю з Новим роком.
Вітаю з Різдвом і з прийдешнім Новим роком. Сподобалось? Лайк, підписка, коментар. Все як завжди. Дякую, панове, і до зустрічі.
Times in the night, I get to thinking about your life, and I.